Ну що ж, друзі, а зараз ми попробуємо ось цю таку керамічну цукерку. Це у нас, коротше, є таке кафе, Гончар називається. То це Гончар, таке наша кераміка, коротше, на таку кераміку, на такий глечик, солодкий глечик, коротше кажучи, глечик, так? Чи це не глечик? Ну, можна назвати його глечиком. Коротше, не знаю, як ви знаєте, як він правильніше, пишіть коментарі. Тому ми зараз попробуємо на солодощі з кафе Гончар. Тому поїхали, народ, заставка. TheDenisFriendly реагує, TheDenisFriendly реагує. Сьогодні буде пробувати солодощі з солодощі Гончар, чар, чар, глечик, глечик, глечик. Або як, не знаю, як хочете, так кажіть. А ми починаємо розпаковувати, бо я бачу, вже стільки довго пройшло, що вже тут поломилося. Тільки взяв у руки, вже поломилося. Добре, поїхали розпечатувати. Ой, оцінювати від 0 до 10. Я мав мами перепитати, як це називається. Але вже. Сьогодні, ну коротше, з Гончар. Гончар можна називати. Вже як відкрив. Ай, давайте пробувати. Це зефір. Смачне. Коротше, як я дізнаюся правильну назву, я напишу вам коментарі під цим відео, якщо ще щось зміниться. Я думаю, що це Гончар, та й все. Типа зефірки, які ми з вами їли, це таке саме. Вау, смачно. Прикольно. Коротше, глечик, я думаю. Смачно. Дуже смачно, лайк. Нема коли перепитувати. Бо я йду зараз відеокліп робити вам на 10-10, тому такі справи. Ну, поставлю 9 балів, смачно. Блін, міг би зробити каву ти з кавою. Ну вже. Уже. Все, <laughs> без кави, поїхали. Там не було що лишатися. Мама казала, що це ще ручна робота, тому за те, що ручна робота, ще окремий респект. Типу клас. Ти все. Походу.
У нас сьогодні плюсова температура. Вже майже плюсова, бо то вже все розтає. Давайте подивимося на погоду. Давно вам погоду не показував, бо ми, бачите, сьогодні так швидко впорали, з'їли все. Не звертайте увагу на мій безпорядок. Таке, як є, таке. Бачите, вже майже все підтаює. Ще сніг є, звичайно, але все підтаює. Ще трохи. Вже починає підтавати, коротше. Добре, друзі. Такий був солодкий глечик. Я знав, що цей глечик недовго буде йти. Що це ми взяли, з'їли, та й все. Зато ви всі це відео до кінця подивитесь, це точно, бо не всі ви, напевно, додивляєтеся всі мої відео до кінця, тепер додивитесь. Добре, друзі, ось так. Смачно було і солодко. На цьому все. Сподобався відеоролик, пиши коментарі, підписуйся на канал, нажимай на дзвіночок, щоб дивитися мої відео першим, а не останнім. З вами був Деніс Дружній. Всім гарного дня, всім пока, друзі. Дізнаюся там назву точно, як цей глечик називався. Якщо ще якась назва, напишу під цим відео в коментарях. Чи назву відео. Правильніше, як воно має називатися. Добре, всім пока. Бо побачимось, так. Побачите, як там уже називається. Все, смачно поїли, пока.